Понад двадцять вісім мільйонів гривень на матеріально-технічну підтримку військових частин виділила Вінницька обласна рада на сімдесят першій сесії. Також депутати проголосували за бюджетні пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік та ухвалили рішення про оголошення нових природоохоронних об'єктів Вінниччини. Ці та ще низку інших рішень для розвитку області та підтримки сил оборони ухвалили депутати на черговій сесії.
Принципи та пріоритети формування обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік затвердили депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Головними напрямами залишаються безпека та оборона, економічна стійкість регіону та турбота про громади, включно з підтримкою захисників України, родин загиблих та вразливих категорій населення. Прозорість, залученість громадян і ефективність використання коштів стануть основою фінансової політики області у наступному році.
Це рішення про саме принципи і пріоритети приймалось набагато раніше, ще в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому. За такими принципами сформований бюджет області і громад довів свою ефективність. На теперішній час пріоритети залишаються такими ж, і депутати сьогодні їх підтримали своїм голосуванням.
На сімдесят першій сесії Вінницької обласної ради депутати затвердили рішення про передачу двадцяти двом військовим частинам матеріально-технічні засоби на суму майже двадцять вісім мільйонів гривень. Це понад сто п'ятдесят радіостанцій, ретрансляторів та триста двадцять дев'ять квадрокоптерів підтримають обороноздатність регіону в умовах війни. Крім того, депутати ухвалили рішення щодо ефективного управління комунальним майном та забезпечення безперебійної роботи підприємств і медичних закладів області.
Важливо, щоб розподіл майна комунального здійснювався у відповідності до норм закону саме через затвердження і розгляд депутатами. Як і всі інші майнові питання, тут має бути прозорість, зрозумілість, ну і оперативність в тому числі.
Також депутати оголосили чотири нові об'єкти природно-заповідного фонду місцевого значення – Ковиловий пагорб, орхідеї на Зарічній, квіткові схили Кіблича та Гарячківка. Ці ботанічні пам'ятки і ландшафтні заказники допоможуть зберегти рідкісні рослини та тварин, сприятимуть розвитку екотуризму і підтримці економіки місцевих громад. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».